Давайте говорити з нашим наступним гостем. Це український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарас, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарас, хотів би вас запитатися про візит в Сполучені Штати Америки. Загалом, що варто від нього очікувати, як ви сприймаєте план перемоги, що може дозволити або що запропонувати Володимир Зеленський Байдену і на що Байден може погодитися?
Ну, я б особо, особливо нічого не очікував такого, знаєте, надвеликого. Е, тому що все ж таки, ну, Байден показав, що, що як він бачить війну, і, скоріш за все, нічого такого він міняти не збирається, у нього і так все добре. А, і тому я б таке не очікував. Ми повинні, думаю, виходити з такого консервативного сценарію, що а, все ж таки а, зброю Україні будуть надавати, ну це якщо демократи залишаться при владі, зброю Україні будуть надавати в недостатній кількості, щоб перемогти, а для того, щоб просто втримати фронт. А все інше Україна повинна робити сама, власну зброю, закачувати гроші власне В П К, переносити війну на територію Російської Федерації, як ми зараз бачимо, як СБУшники, гурівці, ССОшники от винесли цей склад в Тверській області, Шайковка нещодавно аеродром в Калузькій області СБУшники грохнули, та багато чого іншого. Тому ми на це повинні розраховувати. Ну, звичайно, намагатися дотискати принаймні удари по території Російської Федерації. Чи вийде, чи не вийде, це поки що відкрите питання, але я думаю, що шанси все ж таки існують.
Згадуючи іншу сторону в США, це Дональд Трамп і республіканці, він вкотре там був в Пенсильванії, там, де, до речі, Володимир Зеленський їздив на завод виробництва сто тридцять п'ятого міліметра, і вони там, у них амбіційні плани виходити на сто місяць, на сто тисяч снарядів в місяць. Це хороший показник, зважаючи, що нам постійно потрібні артилерійські снаряди. Власне, що Трамп сказав? Нічого нового, він знову повторив ті тези, які говорив раніше публічно. Пане Тарас, от, власне, знову кажучи про Зеленського, що він добре вміє торгувати, що він завжди, коли виїздить в Сполучені Штати Америки, привозить шістдесят мільярдів. Це свідчення чого? Що Трамп абсолютно більше не має чого сказати по Україні, і він не орієнтується в ситуації. Чи на що вказують ці його фрази, які він свідомо, напевне, постійно по колу всюди одне і те ж каже?
Це нічого не означає, це виборча кампанія, він це говорить не для нас з вами, тому що йому, в принципі, плювати на нашу думку, тому що у нього, у нього виборча кампанія, за нього голосують американці. І він буде говорити те, що хочуть почути американці, це раз. По-друге, не слід зважати те, що говориться, ми повинні дивитися, що буде робитися.
Там точно буде зовсім інша ситуація, пов'язана з політикою щодо Росії та Китаю. Точно можна сказати, я неодноразово говорив і повторюю, точно можна передбачити, що вони будуть робити, це знизити, знизити ціни на нафту за рахунок зняття всіх обмежень на американську та е, канадську нафту, так? Е, і рвати економіку Китаю, це точно можна сказати, що вони будуть робити, тому що через політику нинішньої адміністрації зараз нафта закуповується в Росії та Ірані, як, як це не дивно, а на словах вони так проти цих країн. Тому тут слід заспокоїтися, розуміти, що все вирішує все рівно Україна. От коли от найкращий сценарій представлення оцього плану, він повинен виглядати приблизно так. Наприклад, зустрічається Зеленський з, з Байденом, прилітає в один склад, так, саме в цей час. Зустрічається з Камалою Харріс, прилітає в інший склад, так? А зустрічається з Трампом, прилітає в третій склад. Оце вже серйозна розмова і підкріплення амбіцій України. А все, що стосується інших передвиборчих, передвиборчих слів, ну, то таке, воно, в принципі, не має ніякого відношення до України, і все точно буде по-іншому. Тим більше, що Трамп там, звичайно, ну, не прибріхує, він ретранслює те, що говорить адміністрація Байдена, що вони начебто шістдесят мільярдів виділили Україні. Не виділили вони шістдесят мільярдів, затримуються гроші, шість мільярдів зараз вони ніяк не можуть витратити. Мабуть, Трамп заважає адміністрації Байдена і дати дозвіл е, бити по території Росії і, е, і в тому числі виділити гроші, які там шість мільярдів залишилися. Це, це одне. І, і, і далі ми повинні розуміти етику, етику американської політики. Зазвичай кандидати, кандидати, якщо маються справи з якимось там діючим, наприклад, адміністрацією, кандидати, вони не втручаються в ці справи. Тобто вони можуть критикувати, але не лізуть в якості там іншої перемовної сторони. Тому що коли ти прийдеш до влади, тоді ти будеш вирішувати всі ці питання. А так українці більше не за Трампом повинні слідкувати, і за Харріс, і за інше, а слідкувати за нашим урядом, який не надав можливості експортувати зброю, щоб у зброярів була більше валюти, могли розширювати виробництво і сплачувати податки в нашій державі. Не забезпечив довгострокові контракти для виробників, досі цього немає. Не забезпечив секретність підприємств В П К, щоб заходили іноземні корпорації, не забезпечував страхування військове е, з боку е, приват, е, для того, щоб можна було будувати без будь-яких проблем приватному бізнесу е, підприємства. Оце нас повинні турбувати. А все інше, те, що там говориться, воно, в принципі, не має великого значення на даний час.
Пан Тарас, в інтерв'ю ей бі сі News Володимир Зеленський сказав наступне, процитую: «Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми е, Думаємо, ми ближче до закінчення війни. Як би ви ці слова трактували? І кому вони е, були послані, і хто вони, що думає, що е, не так близько завершення?
Ну, це, дивіться, це, це дипломатичні ігри, вони не, не стосуються, це в першу чергу стосується Заходу. Чому? Тому що росіяни завжди ж говорять про мир, і так і тут Україна перехоплює цей порядок денний, говорить, що ми теж готові е, йти на мир. І в даному випадку ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти, що те, що говорить Зеленський зарубіжним телеканалам, газетам і все іншим, це не призначено в першу чергу на контекст західної аудиторії, а у них є специфічне бачення, що відбувається в світі, і це українців взагалі не стосується. Ми повинні виходити з того, що поки Путін буде при владі, війна буде тривати.
Пан Тарас, угу. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, так, ну, ви акцентуєте, що треба м, завжди в першу чергу ставити акцент на себе, але також є партнери, від яких ми, на жаль, теж залежимо, і залежимо від їхніх зволікань також. От при Трампові ми з вами проговорили, чого слід очікувати, плюс-мінус. А якщо до влади прийде Камала Харріс, чи політика буде демократів мінятися, чи вона зміниться, буде інакшою, чи вони скажуть, можливо, що, слухайте, в достатній кількості, аби воювати, грошей у нас вже немає, тому що бачимо, що на цей рік важко шукались кошти і озброєння, на, на наступний рік ще важче, і що далі?
Ну, давайте так, це помилка українців і помилка методологічна, коли ми починаємо говорити, що ми сильно залежимо. Ми співзалежимо, вони від нас і ми від них. Тому що тільки завдяки сміливості і а, силі українського солдата і впертості українців американські солдати зараз не гинуть в країнах Балтії. Тому давайте теж себе цінувати і не думати, що вони так залежать. Так. А їм нагадувати теж треба. Нагадувати, знаєте, про себе. Якщо немає допомоги, то тоді дрони літають біля е, Каспійської трубопроводної системи, по яких американські корпорації качають через Росію е, казахську нафту. Теж треба нагадувати, шановні, що є, є допомога, е, є нафта, немає допомоги. Ми нічого не гарантуємо, якісь хулігани цим або займатися, або перебити енергетику, наприклад, там. Ми так, нафту не перебили, але ж про енергетику ми не домовлялися і так далі. Е, Заходом тільки так треба розмовляти, так і з, з тими е, європейськими партнерами, які досі думають, що можна повернення, може бути повернення до солодкого життя, як звикло, наприклад, Німеччини, коли вони продають Україну оптом та в роздріб за пенсії в «Газпромі». Ні, чітко і ясно сказати, що, шановні, поки Україна не буде в НАТО та в Європейському Союзі, а для цього ви скорочуєте темпи на прийняття, не десять років нам компостувати мозок, а п'ять. Якісь хулігани будуть бити дронами по ваших активах. І тільки прийом України в НАТО та в Є С, звичайно, налагодить цю ситуацію, тому що тоді хуліганів можна буде знайти. Тільки так можна розмовляти, тому що по-іншому вони не розуміють. Все це свобода, демократія. Да плювати вони хотіли, коли йдеться про вигоду. От язиком, мовою треба вигод з ними розмовляти, а не всю цю туфту, яку нам повторюють. Тому що з Камалою ви праві, існує ризики. Чому? Тому що Камала, судячи навіть з риторики, яку вона говорить, якщо послухаєте, що вона говорить, вона більш ліва, ніж Байден. А це створює додаткові ризики для України. Точно нічого не зміниться по нафті та газу. Це означає, що будуть підтримуватись режими Росії та Ірану за рахунок заборони. І можуть в дійсності сказати, що грошей немає, нам тут треба материнський капітал робити, відшкодовувати всім за рабство, як там говорять, <laughs> за останні сто років та інше речі. Більш того, через таку лівацьку риторику цих людей ще вистачить, знаєте, розуму ще вибачитись перед Іраном чи іншими країнами через антиколоніальність. Тому там я б таких сюрпризів очікував, що е, тут знову-таки тільки на себе слід сподіватися, на зв'язки з спонсорами американських корпорацій, в першу чергу ставати частиною В П К Сполучених Штатів Америки, тоді нам буде байдуже, хто буде президентом. Всі ці люди розкажуть е, кожному президенту, чому слід допомагати Україні. І рядок допомоги Україні в кожному бюджету повинен бути постійним. Допомога повинна бути ритмічною, тому що в тому числі Україна забезпечує безпеку е- активів американських корпорацій на території Російської Федерації. Якщо немає грошей, то ніхто нічого гарантувати не може.
Пан Тарас, і на завершення запитатися про от думки країн-партнерів України щодо надання чи не надання дозволу бити по території Російської Федерації. Тобто ключове рішення тут приймають, очевидно, Сполучені Штати Америки, всі інші, я сьогодні цитував, там і прем'єр-міністерка Данії, Нідерланди, бельгійці, еф шістнадцять, які вони казали, що можна використовувати. Це є тиск на США, чи це кожен зайняв свої вигідні позиції? Тому що країни, які зараз активно е, кажуть про дозвіл бити по території Російської Федерації, вони ж, направду, це рішення не приймають, тому вони можуть виголошувати, що хочуть. Чи це є тиск, який реально впливатиме на рішення Білого дому?
Ні, це впливає, звичайно впливає. Коли всі партнери по НАТО говорять «давайте», да, тобі що це якраз країни, які, ну, фактично це басейн, ну, Данія, наприклад, це басейн Балтійського моря, там є протоки, через які кораблі проходять. Вони <laughs> розуміють, що вони, вони фактично під небезпекою знаходяться. Ну і плюс, я впевнений, це країни Північної Європи, вони розуміють небезпеку, і плюс у них досить міцні стосунки з Британією. Я впевнений, що там британці стоять за всіми цими заявами, в тому числі. І це створює фон, це створює фон, це створює тиск на Сполучені Штати Америки для того, щоб вони швидше ворушилися і надавали дозволи. Тому що там, ви повинні розуміти, все залежить від позиції, в принципі, якщо говорити про Захід, чотирьох країн. Це Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, це виробники зброї, та Швеція, це у них дуже потужне В П К є. Тому отут головне, що там відбуватися, ну, повинно бути. От тут. Ну і знову-таки, ще раз говорю, робити ще раз свою зброю, щоб ми нікого не запитували, куди бити, як бити, в якій кількості і чому ми повинні взагалі у когось питати, як нам захищати власну безпеку.
Пан Тарас, як завжди, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу і час проговорити про ці процеси і про візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був політолог український Taras Zahorodniy.
Дякую.